Шостка продовжує жити в умовах воєнного стану. Як підкреслив у ході апаратної наради міський голова Микола Нога, нині головна задача – працювати разом на перемогу, незважаючи на складнощі.
Складнощі, які сьогодні з електроенергією, з теплом, зрозуміло, що рашисти будуть посилювати свій натиск на наші території, на всю Україну. Ми повинні все робити для перемоги. І перше за все допомагати воїнам, які знаходяться на фронті.
Зокрема, міський голова звернувся до старост громади та дав їм доручення першочергово забезпечити дровами на опалювальний сезон родини військових, які перебувають на фронті, згідно постанови уряду.
В першу чергу забезпечить їх, потім всім. Всім, хто, кому положено дрова, буде забезпечено. У нас працює декілька, декілька підприємств, установ над цією проблемою, і всі будуть забезпечені, можуть не хвилюватися. Доручення президента буде виконано в повному обсязі.
Управлінням праці та соціального захисту населення продовжується робота з організації надання населенню соціальних послуг. Вже профінансовано та передано в банківські установи та поштові відділення друге нарахування державних виплат жителям Шосткинської громади на майже триста тисяч гривень. За листопад житлові субсидії ще не нараховані. Це планують зробити на поточному тижні.
Всього житлових субсидій у жовтні місяці отримувачів було дванадцять тисяч двісті двадцять шість, а взагалі їх на зимовий період у нас понад шістнадцять тисяч, ну там йшла виплата за півмісяця. Думаємо, що значно збільшиться. Як тільки дадуть доходи, то на цьому тижні ми обрахуємо і надамо всю базу на Міністерство соціальної політики на виплати.
Також проведені нарахування внутрішньо переміщеним особам.
За весь період воєнних дій внутрішньо переміщені особи по Шосткинській територіальній громаді отримали двадцять дев'ять мільйонів сімсот чотирнадцять тисяч гривень.
Антоніна Миколаївна, по дровам внимательно і те, що я сказав. В першу чергу забезпечить сім'ї, які знаходяться на фронті.
Добре.
В першу чергу.